Це відео на тему спільне і відмінне між вірусами, пріонами і віроїдами. Спільне між вірусом і пріоном. Віруси і пріони – це неклітинні інфекційні агенти, які потребують клітину хазяїна для розмноження. Обидва викликають хвороби, мають високу стійкість до зовнішніх впливів і не здатні до самостійного життя. Головна відмінність у тому, що віруси містять Д Н К або Р Н К, а пріони – це лише білкові молекули, які змінюють структуру нормальних білків клітин. Відміна між вірусом і пріоном. Віруси – це частинки з Д Н К або Р Н К у білковій оболонці, які розмножуються, використовуючи клітину хазяїна. Пріони – це аномальні білки без нуклеїнових кислот, які змінюють структуру нормальних білкових клітин, спричиняючи хвороби, переважно нервової системи. Головна відмінність – наявність геному у вірусів і його відсутність у пріонів. Спільне між вірусом і віроїдом. Віруси і віроїди – це неклітинні інфекційні агенти з нуклеїновим матеріалом. Віруси мають Д Н К або Р Н К у білковій оболонці, віроїди – лише кільцеву одноланцюгову Р Н К без оболонки. Обидва потребують клітину хазяїна для розмноження і викликають хвороби, але віроїди здебільшого вражають рослини. Відмінне між вірусом і віроїдом. Віруси – це складні інфекційні агенти з Д Н К або Р Н К у білковій оболонці, які можуть заражати людей, тварин, рослин і бактерії. Віроїди простіше. Це кільцево одноланцюгове Р Н К без білкової оболонки, що вражає лише рослини і не кодує білків. Віруси розмножуються в клітині, використовуючи її механізми, а віроїди залежать від ферментів клітини й хазяїна. Спільне між пріоном і віроїдом. Пріони і віроїди – неклітинні інфекційні агенти без повноцінного генетичного апарату. Віроїди – одноланцюгове Р Н К без білкової оболонки, пріони – білкові частинки без нуклеїнових кислот. Обидва самовідтворюються, змінюючи молекули клітини, викликають хвороби і стійкі до зовнішніх впливів. Відмінно між пріоном і віроїдом. Пріони і віроїди – неклітинні інфекційні агенти з основними відмінностями. Віроїди – кільцеві одноланцюгові молекули Р Н К без білкової оболонки, які заражають рослини і впливають на їх біохімію. Пріони – білкові частини без нуклеїнових кислот, що викликають тяжкі хвороби нервової системи у тварин і людей, самовідтворюючись через зміну структури нормальних білків. Віроїди не кодують білків і залежать від ферментів клітини хазяїна, а пріони – це аномальні білки, що стають інфекцією.